28 липня Всесвітній день боротьби із вірусними гепатитами. А наразі на Черкащині, як власне і в цілому в Україні, триває тиждень боротьби із цими недугами. Мета цієї акції – привернути увагу до глобальної загрози, яку несуть вірусні гепатити, підвищити обізнаність населення стосовно цих недуг, стосовно їх профілактування і, головне, подолати упередженість з тим, аби усі ми, всі наші люди вчасно тестувалися, вакцинувалися, а за необхідності отримали необхідне лікування. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі проживає понад 250 мільйонів людей із хронічним гепатитом Б і понад 50 мільйонів із хронічним гепатитом С. Щорічно фіксується понад 2 мільйони нових випадків захворювань на хронічні вірусні гепатити Б і С. А кожні 30 секунд <clears throat> хтось із мешканців нашої планети помирає від недуг, пов'язаних із цими інфекціями. В Україні щонайменше 5% населення інфіковані вірусом гепатиту С і понад 1,5% вірусом гепатиту Б. В Черкаській області наразі <clears throat> епідситуація із вірусними гепатитами залишається нестійкою. Впродовж 6 місяців поточного року, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, захворюваність зросла на 20%. Загалом зареєстровано 210 випадків проти 175 за аналогічний період минулого року. Показник захворюваності на 100 тисяч в нашій області перевищує середньодержавний на 34%. За цей період зареєстровано 25 випадків вірусного гепатиту А. Переважно це серед мешканців Золотоніського району. І значною мірою така статистика пов'язана із спалахом вірусного гепатиту А, який ми мали на початку року у місті Золотоноша, коли захворіло 10 осіб. Загалом в Золотоніському районі захворіло на вірусний гепатит А 22 особи, дві людини із це мешканці Черкаського району і одна із Уманщини. За перше півріччя виявлено 38 випадків хронічного гепатиту Б проти 35 випадків за аналогічний період минулого року. А показник захворюваності на цю інфекцію на 67% вищий від середньодержавного.
Також зареєстровано за перше півріччя 136 випадків хронічного гепатиту С проти 122 у минулому році. Показник захворюваності на 32% перевищує середньодержавний. Я нагадаю, що вірусний гепатит – це запалення печінки вірусної природи. Втім, окрім вірусів, гепатити можуть мати і спричинені деякими іншими інфекційними захворюваннями, аутоімунними захворюваннями, дією токсичних речовин, як то алкоголь, наркотики, а іноді і ліки. Розрізняють 5 типів вірусних гепатитів – А, Б, С, Д і Е. Найнебезпечніші з них – це вірусні гепатити, спричинені вірусами типу Б і С. Адже вони найчастіше призводять до цирозів, до раку печінки і загалом десь 96% усіх смертельних наслідків внаслідок вірусних гепатитів спричинені саме вірусами цих типів. Декілька слів, як відбувається інфікування і як профілактувати вірусні гепатити. Вірусні гепатити А і Е мають фекально-оральний механізм передачі, тобто джерелом інфекції є хворі люди, а інфікування відбувається, коли людина вживає забруднені фекаліями хворої людини питну воду, харчові продукти. Зазвичай цьому сприяють порушення хворою людиною правил особистої гігієни, приготування їжі для інших осіб. Аби уникнути захворювання на вірусні гепатити А і Е, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, вживати безпечну, гарно термічно оброблену їжу, добре мити овочі, фрукти, зелень, кип'ятити воду і не пити воду із неперевірених джерел. Проти вірусного гепатиту А існує вакцина. Правда, щеплення не є обов'язковими відповідно до національного календаря і зазвичай проводяться за епідпоказаннями, передусім для осіб із груп ризику. Це працівники закладів громадського харчування, харчової промисловості, які дотичні до приготування, виготовлення, транспортування, реалізації харчових продуктів. Це працівники водопровідно-каналізаційних господарств, а також оперативних служб, військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, пожежники. Інфікування вірусами гепатиту Б, С і Д відбувається через контакт із кров'ю або іншими біологічними рідинами інфікованої людини. Це може відбуватися як під час медичних маніпуляцій, хірургічні операції, переливання крові, гемодіаліз, стоматологічні процедури, під час косметологічних процедур із використанням забруднених інструментів, татуювання, манікюр, педикюр, Під час незахищеного сексу, вживання наркотиків ін'єкційним шляхом, можливе інфікування під час спільного використання індивідуальних засобів гігієни із інфікованою людиною, як то зубні щітки, леза для гоління. Можливо також вертикальне передавання вірусу від матері до дитини. Це найбільш характерно для вірусного гепатиту Б. Головний спосіб профілактики вірусного гепатиту Б – вакцинація. Відповідно до національного календаря щеплень з 2002 року в Україні щеплення від вірусних гепатитів Б є обов'язковим. Щеплення повинні отримати діти першої доби після народження, а також на наступні дві дози у 2 і 6 місяців. До речі, вакцинація від вірусного гепатиту Б 100% захищає від вірусного гепатиту Д, оскільки особливістю вірусного гепатиту Д є те, що він може розвиватися лише у пацієнтів, які інфіковані вірусним гепатитом Б. На жаль, не існує вакцини проти вірусного гепатиту С, тому, аби уникнути інфікування, потрібно застосовувати бар'єрні контрацептиви, засоби разового використання при медичних процедурах, голки, крапельниці, гінекологічні оглядові дзеркала і таке інше, засоби індивідуального призначення у побуті, зубні щітки, леза для гоління, контактні лінзи, уникати контакту із біологічними рідинами інших людей. Якщо ж використовується інструмент багаторазового призначення при тих чи інших, передусім косметологічних процедурах, то належним чином його обробляти. Ну, а нам, як споживачам таких послуг, слідкувати за цим, аби ці надавачі дотримувались належної обробки цих засобів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 90% людей з вірусними гепатитами не знають про своє захворювання. Відтак вони своєчасно не проходять діагностику і не розпочинають своєчасно належне лікування. І саме тому вкрай важливо дотримуватись профілактичних заходів, а головним чином вчасно проходити тестування. Тестування на вірусні гепатити Б і С в Україні є безкоштовним, входить до програми медичних гарантій. І у випадку наявності факторів ризику інфікування тестування необхідно проходити не менше як один раз на рік. Його можна пройти як звернувшись до сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста. З лютого 2025 року в нашій області активно працює мобільна амбулаторія Черкаського центру контролю і профілактики хвороб, яка надає послуги в частині проведення тестувань і профілактування соціально значущих хвороб, як туберкульоз, вірусні гепатити Б і С.
ВІЛ, СНІД, інфекції, які передаються статевим шляхом. Щомісячно здійснюється не менше 8 виїздів в територіальні громади області. Графіки виїздів заздалегідь розміщуються на сайті Черкаського обласного центру контролю і профілактики хвороб. І от станом на практично кінець липня мобільна амбулаторія Черкаського центру контролю і профілактики хвороб здійснила 49 виїздів у різні територіальні громади, під час яких мультидисциплінарна команда провела понад 6200 скринінгових тестувань, із них 905 на вірусний гепатит Б і 310 на вірусний гепатит С. Як показали результати цієї роботи, у 8 випадках, це 0, майже 1% від загальної кількості протестованих, у людей були виявлені вірусний гепатит Б і майже у 5% або в 15 випадках вірусний гепатит С. Усі ці люди були спрямовані для проведення подальшого обстеження і відповідного лікування. Тож, якщо у людини виявили вірусний гепатит, ні в якому разі не слід панікувати. На сьогодні існують ефективні ліки. Я ще раз хочу підкреслити, що лікування є безкоштовним і входить до одного з пакетів НСЗУ. Лікування від вірусного гепатиту С триває від 3 до 6 місяців і практично до 95% людей повністю одужують. Лікування від вірусного гепатиту Б, воно є більш тривалим, практично впродовж всього життя, але і не досягається повне одужання, але лікарські засоби сучасні ефективно контролюють вірус в організмі і попереджають ураження печінки. Тобто, чим раніше ми пройдемо тестування, чим раніше ми виявимо вірус і чим раніше розпочнемо лікування, це і є запорукою нашого з вами здоров'я. Україна приєдналася до глобальної нещодавно стратегії елімінації вірусних гепатитів Б, ухвалила державну стратегію протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу, вірусним гепатитам. І метою реалізації цієї стратегії впродовж наступних 6 років є попередження 90% нових випадків вірусних гепатитів, виявлення 90% інфікованих людей і 90% і від виявлених пролікувати, а також забезпечити належну вакцинацію наших дітей. Тому я ще раз хочу наголосити, вірусний гепатит виліковний, слід лише своєчасно протестуватися і за необхідності отримати безкоштовне і ефективне лікування.